H&M, жіноча та чоловіча білизна. В лоті буде 248 одиниць. Почнемо з бюстів. Буде одна модель, але в різних розмірах і в двох кольорах. В бежевому кольорі та в чорному. Далі у нас іде жіночий низ, розмір XL. Будуть різні моделі, посадки. Далі розмір М. Далі розмір М. Утягуюча білизна також буде в лоті. Далі розмір XS та S. Тут у нас одразу три пари йде. Далі ще жіноча білизна. Це у нас розмір L. Далі у нас ідуть чоловічі боксерки в розмірі S. Розмір М. Розмір L. Цього розміру в лоті буде багато. Розмір XL. Розмір 2XL.